Ярмарок на вулиці Шевченка – нова громадська організація, створена підприємцями, які працюють на цій вулиці. Торговці створили її за рекомендацією міського голови, аби не платити за торгівлю ринку «Моріон». Люди підозрюють його керівництво у непрозорості збору платежів. За новими умовами підприємці самі визначатимуть, якою має бути плата за торгове місце, аби її вистачало на прибирання ринкової території.
Звернулись до мене чотири організації. Вимога була одна. Дам, я сказав, що дам тому, де буде більшість людей. Всього торгує там, за моєю інформацією, біля ста двадцяти чоловік. Із них сто дев'ять ввійшло в цю організацію, яка зараз от тут представлена, ярмарок по вулиці Шевченка. Очевидно, що я логічно вчиняю, якщо там із ста двадцяти сто дев'ять тут, значить вони і будуть керувати цим. Ніяких прибутків не потрібно, вони повинні забезпечити, вони це обіцяють, забезпечити там повний порядок, наскільки це можливо, ну, в такому виді торгівлі.
Випробний термін – три місяці. Якщо по його завершенню у міської влади до базарників претензій не буде, то дозвіл продовжать. Кажуть, навіть нова плата буде меншою від тисячі гривень, при тому, що «Моріон» збирав по тисячу чотириста за торгове місце, а питання з приводу прибирання торгової вулиці намагався перекласти на міську владу. Проте не все так просто. Є підприємці, які пов'язані з ринком «Моріон» і не бажають співпрацювати із новою владою, кажуть торговці.
Дві людини, два підприємці, які не, не хочуть вступати до нашої організації, от вони замутили оце все. Те, що, те, що вони там розказують, що ми силою притягуємо до себе в організацію людей, це неправда. Якби ми силою притягували, то в нас би не писали би люди заяву. сто дев'ять заяв вже написано, сто дев'ять людей прийнятих. Ще лежить десять заяв, яких ми повинні ще прийняти.
Руслана одна з тих, хто не захотів працювати під керівництвом громадської організації і представила альтернативу.
Ми знайшли це безпосередньо профсоюзну організацію, яка существує з дві тисячі одинадцятого року, профспілкова організація «Ярмарок», яка дієва є на віщовому ринку, на ринку «Динамо». Ми запросили їхніх представників, вони провели з нами співбесіду, співбесіду зі всіма працівниками ринку, розказали, як це створити, самозахиститися і співпрацювати так, як казав наш голова.
Головним аргументом у небажанні згуртуватися і працювати разом є недовіра, яку одна організація висловлює до іншої.
Частина підприємців не хоче вступати до ярмарку на вулиці Шевченка через те, що немає довіри. Вони, значить, довгий час працювали з підприємством «Маріон», їх все влаштовувало. Після того, коли почалися конфлікти на ринку, були, значить, як Хомко сказав, що треба створити громадську організацію, у нас почалися такі, значить, на дорозі нюанси. І за того, що вони боялися, ну, там, потеряти свої місця, вони із-за цього вступали в цю громадську організацію.
Ольга Сорочук переконує, десяток людей, які не довіряють, це вагома причина не давати права працювати за своїм статутом іншим ста дев'ятьом. Попередня плата в тисячу чотириста гривень за торгове місце влаштовує тих підприємців, які не довіряють та бажають залишатися під покровительством ринку «Моріон» та організації «Ярмарок». Анна Мориконь, Артем Лаговський. Новини Рівного.